Бинт, джгут, термоковдра, кровоспинний засіб та медикаменти. Інструктор Михайло Шитко демонструє вміст військової аптечки. Каже, ці речі допоможуть зберегти життя під час поранення.
Якщо кість руки у людини відірвана, да, і ми накладемо сюди йому жгута, ми можемо не побачити поранення, яке було в нього тут. Тому в червоній зоні, коли нам нема коли розбиратися, ми накладаємо як можна вище.
Чоловік показує, як евакуйовувати людину із поля бою, якщо вона не може самостійно пересуватися.
Ми його ставимо ось так от на свою ножку і беремо руки під паху і беремо його за одну руку. Є маса варіантів, але це от найбільш такий, що цей. Потім ногами, ми виключно ногами його піднімаємо і ось таким чином ми можемо його отак.
Головне, розповідає, не робити різких рухів, знайти поранення та перевірити дихання, потім діяти залежно від ситуації.
Ви можете по здоровій нозі або руці пораненого, значить, зробити будь-яку форму вашої шини для того, щоб іммобілізувати його руку або ногу. Да? Воно нейтрально, воно не викликає ніяких алергій, може контактувати з кров'ю там, і так далі.
Відвідувачі записують лекцію у зошит, дехто нотує замітки в телефоні, інші ж просто слухають. Черкащанка Анжела Полудненко оголошення про навчання побачила у соцмережі. Каже, нині треба бути готовим до всього.
Справа не в тому, який там стан політичний чи ще якийсь. Будь-якої миті з кожною людиною може трапитися якісь негаразди з здоров'ям і мати уявлення хоча б того, що як поступати, да, що з нею зробити до того часу, поки прийде швидка.
Серед відвідувачів лекцій черкащанин Олексій Стеблина. Чоловік розповідає, через новини про ймовірну війну вирішив навчитися допомагати іншим.
Сейчас просто такая ситуация, что
Зараз така ситуація в країні, що мені б хотілося дізнатися, як надавати домедичну допомогу. Раніше я навіть про це не задумувався, а зараз почав. Це мені цікаво та актуально. Політична ситуація зараз така, що я маю бути готовим до всього.
Головна мета сьогоднішнього курсу, каже інструктор, зацікавити людей, бо за 2 години навчити рятувати життя людей неможливо.
Ми живемо в воюючій країні, я вважаю, що цьому треба навчатися в школі. Однозначно, всі наші громадяни, взагалі світ зараз знаходиться в такому стані, що будь-яка людина має розбиратися в стрілецькій зброї і має знати, як надавати допомогу на полі бою. Це не в залежності від того, ким є людина, ким вона працює, вона там, я не знаю, повар, лікар. Завдання на сьогодні – це викликати в людей інтерес і розуміння того, що це не дуже важко, і якщо вони потратять якусь певну кількість своїх грошей і певну кількість своїх, значить, не те, щоб придбати деякі спорядження і знайти курси, на яких їх навчать цьому більш професійно.
На захід прийшла сотня осіб. Наступний урок відбудеться 19 лютого. Тоді навчатимуть поводитись зі зброєю. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.